Вітаю вас, любі друзі. Всім привіт. Ой, друзі, три дня. Три дні я хворіла. Все-таки від чоловіка перейшло на мене оця болячка, оцей вірус. О, ну, хочеш не хочеш, в мене полуничка в стаканчиках, і хочеш не хочеш, мені прийшлося із температурою ввечері вставати і поливати ці стаканчики. Ну, а вчора я вже все полила на городі, отак із шланги і всю. Ой, дивлюся, у мене вже, дивіться, що я побачила сьогодні. Жовта малинка, вона трохи була поморожена весною. І врожай був оцей літній, але не так багато. А зараз дуже гарно квітне. Хоча я тут майже її не поливаю, зовсім не поливаю. Треба полити. Треба полити і хоча б, ну, зверху я підживляла її монофосфатом калію. Бризкала помідорчики, ну і пройшлася <clears throat> по малинці. Себе, друзі, не показую, бо хто гарно виглядає? <laughs> Ніхто, коли хворіє, гарно не виглядає. Друзі, всім дуже дякую, хто бажав нам здоров'я у минулому відео. Дуже гарні коментарі, друзі, від вас. Так що дякую, щиро вам дякую за такі побажання. І що, видужуємо, видужуємо. Прийшла сюди на город за хату. От тут мене посадила декілька кущиків огірочків. От, вони вже підростають. Думаю, треба ж провідати свої огірочки. Сьогодні хочу підлити байкалом, бо було якесь ув'ядання листочків. Але зараз начебто нічого. Так нормально я зірвала. Ось ще є один такий листочок не дуже гарний. От, це кореневе ув'ядання, виходить, чи що воно. Ну, сьогодні хочу байкалом підлити. Можна і сироваткою, і таке все попробувати. Я вже зривала тут огірочки якось на днях. Так, що у мене ще тут? Чогось лорд заквітнув. Ну, вже хай буде. Помідорчики тут теж на цій стороні дозрівають, жовтенькі. О, та я вже багато разів зривала. Так, що тут в мене? Що тут? Оце в мене Шарлотта. Зовсім-зовсім така, вона була така шикарнюча, але її поїли усі хробаки, личинки майського хруща. От, залишилось тільки декілька кущиків нормальних, то я зривала квіточки, не даю квітнути, от, щоб більше стаканчиків набрати, то трошки досаджувала. От.
Та й дуже люди просили, ну, я повідправляла все, що просили. Ой, щоб не впасти. Так, і ось о, десь я пропустила. Пропустила, бачите? Так, зараз я її з'їм. Пропустила, не зірвала квіточки. Ну, нічого страшного. І тут ще ось цю заквітла. Та і вже бубочка є. Ну, вже, мабуть, не буду зривати, хай. Так. Шарлота. Це така вкусняшка. М. Прямо вкусняшка. Я якось робила відео про шарлоту. Назвала, що це еталон смаку. Ой, знаєте, і такі має нотки, як лісова суничка. От хто куштував лісову суничку, той знає. Я родом із Західної України. Наше село було таке, все утопало, кругом ліса були. От, то я знаю, що таке лісова суничка. Дуже ароматна, дуже лікувальна. Так, ну що? Ох, які гарненькі висять. Знаєте, друзі, оце як походиш по городу, і начебто як зцілення таке приймаєш. У вас теж таке буває? Сьогодні треба робити відправлення. Ой, така шикарна розсада, дивіться, яка шикарна. Просто я не робила відео про розсаду, бо, бо мені було не до розсади, чесно кажучи. От, ну, сарафанне радіо <laughs> працює, друзі. Дзвонить мені жіночка вчора із Київської області. От, ну і питає про полуничку. А я кажу, а ви мене в Ютубі десь бачили? А вона, та ні. А я спочатку думала, що вона десь місцева. О, та кажу, ви тут десь з Дніпра? Ні, каже, я з Київської області. Мені ваш номер телефону дала жіночка з нашого села. Вона каже, замовляла вас полуничку і дуже-дуже задоволена. Прямо дуже-дуже задоволена, що як гарно упакована і все таке. Ну, кажу, дуже приємно.
Ой. Так що мені хворіти не можна, треба сьогодні відправити полуничку. Так, а дивіться, друзі, я посадила в великих горшках собі полуничку, бо поки що нема де куди садити. У відерка такі посадила, бачите? І вона вже вуса тут дає. Це у мене Елоді, дуже смачний сорт. І ось розростається вже. Це Олександра. Це я спланувала отут от грядку полунички посадити. От, у мене раніше тут росла полуничка, але зараз в мене тут оці огірочки вже старенькі, ті, що ще весною висаджувала. От то, що я боролася від переноспорозом, ну, він нікуди не дівся. Але все-таки продовжує рости. І ось внизу багато ще ростків новеньких. Так що, може, ще щось буде. А ні, то викину вже. Ще огірочок зірвала. Ну, і помідорки тут теж боролась, боролась я з болячками, але все перемогли. Так що і помідорки гарно плодоносять. Вже багато розривала. Це вже полишалися такі, знаєте, вже на верхніх гілках. Дивлюся, і коденса дає вуса. Не коденса, а герцогиня Дюшес. Вона довго чогось вуса не давала, а потім так гарно почала зараз давати. То стаканчики стоять. <laughs> Стоять, люди дуже хочуть, чекають. Ну, а я кажу е, людям, що замовляють, я кажу, вам що, дуже сподобалась назва і ви хочете? <laughs> Ну, так як і мені, мабуть. Я теж, е, ну, якби і на рекламу. Ні, ну полуничка гарна, що я хочу сказати. Герцогиня Дюшес дуже урожайний сорт, ранній, урожайний, красивий, ну і солодка. От. Ну, і не гірші, і не гірші йдуть, і бріла. О. Ну, а це мені треба, поки сьогодні не дуже спекотно, приготувати посилочку. Дивіться, які гарні лорд. Бачите? Прямо шикарнюча розсада. Лорд. Ось.
Тут замовили сьогодні лорд. От. Ну, старий сорт, але його хочуть. Його хочуть. Ось таке відправлення невеличке, але, але, е, ну, жіночка каже, а можна мої відправлення до жовтня потримати, бо я хочу коденцу. Ну, що в мене в жовтні, мабуть, буде, наросте, тому що мені треба собі ще посадити. Ну, а я кажу, ви ж розумієте, що ця полуничка, якщо ви хочете залишити, вона переросте, корінчики загнуться. А тоді каже, давайте тоді зараз. Давайте зараз, а потім восени ще раз замовлю. Ну, обробила зараз гуапсіном. Це такий біопрепарат від кліща і від хвороб. Бо так як хворію, то я не можу зараз хімією обробляти. Ну, обробляла хімію десь три тижні назад. Вже треба другий раз обробляти полуничку. Ну, поки що так. Ось сенсація. Лючія, вона сама по собі така, знаєте, тендітна. Ну, а лорд, це ж лорд. Це таке кущиста така полуничка. Так, знайшла масочку новеньку. Та й по-любому на почту треба одягнути масочку. От. А в церкву завтра. В церкву завтра, мабуть, не піду, ще рановато. Сьогодні жара. Вода на кар'єрі, мабуть, вже холодна. По-любому. Якщо було ночі дванадцять градусів, <laughs> ну, кілька днів назад, то ну, люди загорають, хтось купається. Але я вже туди не піду. Щось дуже багато машин стоять, дуже багато переселенців. Зробила ось такий десерт із персика. Ну, друзі, раз я зробила вже десерт, це означає, що мені краще, правда? Персики падають, такі, знаєте, стиглі. Я вже далі їх не обриваю, падають, і ми їх їмо, або далі я заморожую їх. От. Зараз буду пробувати і розкажу, як я це робила. Так, пробую сама, Коля поїхав на шиномонтаж. Каже, зараз приїде. Так, що у нас тут вийшло? Друзі, зробила, як то кажуть, от фонаря. Тобто не по рецепту.
Ну, смачно. Смачно. Так, друзі, десь чотири персика. Зняла шкірочку. Один великий банан, щоб було без цукру зовсім. Персики солодкий, банан солодкий, такий перестиглий. Збила блендером. А, до того я замочила одну ложку желатину в ста грамах такі, такої теплої, десь градусів сімдесят води. Кип'яченої. Ну, це воно розбухло, я в гарячому вигляді вилила і по чашках, і в холодильник. От, а зараз я притрусила тут орішками, шоколадкою. Угу. І дуже-дуже смачно. Так що можна фантазірувати, фантазувати. Я сьогодні, друзі, дивилася програму «Сніданок», коли готувала манку. <laughs> От, то якраз там розказували про те, як в Одесі, ну там про пляжі Одеси. І є такий там пляж, відкрився для інвалідів. І там пандуси, ну, в общем, дуже-дуже такий він класний пляж. І праці... ви знаєте, що у працівників написано на футболках? Бар'єр в твоїй голові. Отак написано в працівників. Це реально, ну, дуже-дуже впечатляє. І так воно є, бар'єр в нашій голові. Бар'єр, якісь причини ми знаходимо, щоб щось не зробити, щоб не ступити якийсь, знаєте, крок, вийти, як то кажуть, з лодки, ми боїмося. От. Навіть коли я давно мріяла відкрити YouTube канал, а я, але я чогось боялася. Ну, боялася, але потім якось рішила. От. Ну, вже пізнувато, все-таки, я думаю. Ті, хто раніше, там п'ять років назад, в них більше результатів. Зараз дуже багато людей відкривають YouTube канали. Дуже багато. І тіктоки, і все, що хочеш, тому, знаєте. Але все одно людина повинна себе реалізувати. Може, в чомусь іншому. Не обов'язково в Ютубі. В чомусь іншому. Ви знаєте, за Януковича іще, коли це було. <laughs> Треба порахувати. Але в нашому районі тоді відкрил, відкрилася льодова арена.
І три дні можна було приходити і кататися безкоштовно. І ви знаєте, я, в дити... ну, як сказати, в дитинстві чи в підростковому віці любила кататися на коньках, але в мене своїх коньків не було, а мені дали просто коньки такі, знаєте, чоловічі. Такі, <laughs> однокласник дав мені хокейні такі. І я любила кататися на ставку. І в мене ще так непогано виходило. Так ось, згадала я молодість. Думаю, ну, то, що без, без, безкоштовно, то одне, але знаєте, коли відкрилася льодова арена, і дуже мені захотілося побувати там. Богдан ще був, не знаю, скільки йому років, чотирнадцять тоді було, чи п'ятнадцять. Він ходив кататися, і я пішла. Знаєте, ось набралася сміливості сама і пішла. От. Так, Богдан мені трошки помагав, сусід мені трошки помагав. От. Тому що я не каталася вже ого-го, десь п'ятнадцяти-шістнадцяти років, мабуть. Ну, що хочу сказати? Ну, декілька разів впала, але потім їздила нормально, більш-менш нормально. <laughs> Як згадаю, то... Але, друзі, <laughs> три дня підряд я туди ходила. Перший день я падала, на другий день більш-менш нормально, а потім ще краще. Джена, ти тут теж на мене не чихай. Так от, друзі, <laughs> на каток прийшли. Еля. На каток прийшли не тільки е, там школярі, молодь, але були люди і старшого віку. Було не так багато, але вони були. Жінок було менше, а чоловіків було більше. Таких сивеньких, але жвавих. Так що ось так, друзі.